Компанія «Спецтехніка» пропонує вашій увазі щуп пошуковий варіант сім. Складається з алюмінієвої рукоятки та двох змінних накінечників діелектричного та сталевого. Фіксація виконується за допомогою гайки відносно осі. Різьбове з'єднання забезпечує досить жорстке та надійне кріплення. Загальна довжина шістдесят вісім сантиметрів, вага не більше трьохсот грамів. Для зручності транспортування один з накінечників можливо сховати в рукоятці та помістити в чохол. Чохол виконаний з плотної тканини, має липучку, є ось така ручка та передбачене кріплення на ремень.